Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про кораблі. Кораблі в Чорному морі. Кораблі Чорноморського флоту, так званого Чорноморської флотилії. Що з ними сталося, з ким сталося, з ким не сталося. Ну і бо останні декілька днів багато новин, точніше, просто багато пишуть про те, що щось там в Севастополі, на рейді Севастополя щось сталося. Якісь вибухи, щось там потонуло, пошкоджено, не пошкоджено, не потонуло. От зараз пропоную в цьому розібратись. Мені було декілька запитань в реалі, що таке сталося і хто там потонув, хто не потонув. Ну і я так бачу, я так розумію, що, виходячи з тих запитань, люди не дуже зрозуміли, що все ж таки там було з тими вибухами. Поїхали. 11 жовтня на зовнішньому рейді Севастополя окупованого стався вибух. З'явилася інформація, що патрульний корабель типу Василій Биков, корабель Павел Державін, напоровся на свою міну. Свою не в плані собою поставлену, а свою в плані рашистську міну. Ну, вибух стався 12 числа, ніякої інформації, 13 зранку знову інформація, що знову вибух, дуже потужний, чутно навіть в центрі міста. Ну і з'являється інформація, що українська якась нова зброя, водний дрон Sea Baby, морський малюк, але якийсь там удосконалений, змінений, модернізований, і може і не він, а ще там щось вразило рашистський ракетний корабель, корвет, носій калібрів Буян, Буян М. <clears throat> Хтось писав, ну, якісь видання писали просто Буян, якісь писали Буян М. Для когось це не має ніякої різниці, там чи з М, чи без М, однаково. Ну і потім з'явились світлини, з'явилось коротусіньке відео місцевого там ресурсу «Кримський вітер». Ну і видно, що корабель той, який на світлині і на світлинах, і на відео, ніякий то не Буян, а то корабель типу Василій Биков, він там зображений. Потім трохи пізніше з'явилася інформація, що той патрульний Павел Державін, який був чи пошкоджений, чи начебто пошкоджений, напоровшийся на міну 11 числа, що він вдруге пошкоджений він, оцей Державін. Ну, добре, пошкоджений, але ніякого свідчення і ніяких доказів цього пошкодження, в принципі, можна сказати, нема. Те, що видно там на тому відео і на тих світлинах того кримського вітра, що там дим поза кормою. Ну, можна додати, що ці кораблі, у них немає димової труби, звідки йде дим, як у більшості кораблів, в тому числі і військових. У нього оці димові труби з боків, з бортів на рівні ватерлінії, десь так в другій половині корабля, ближче так до корми. Ці кораблі розмальовують, приблизно третина цього корабля, вона пофарбована в чорний колір. Для чого зараз не будемо заглиблюватися, не буду про це казати. Так от, приблизно на кордоні оцього сірого кольору і оцього чорного, там димові труби, і звідти йде дим. Тобто це дим, який за оцим кораблем, він може бути, я не кажу, що, але він може бути, оце просто дим з корабля. Те, що рашистські кораблі з різних флотів, вони дуже так, як я кажу, димоходи такі, в плані як пароход, то це димоходи. Вот. Так от, невідомо, що воно з цим Павлом Державіним. Вчора вже була інформація, що його потягли в Новоросійськ, що він втратив, влучання було гвинторульове, ну, гвинторульову механізм пошкоджений, він не може сам йти, його потягли в Новоросійськ. Ну, побачимо, чекаємо пару днів, поки з'являться світлини з космосу, де буде видно, де він стоїть, і він, не він, побачимо. Потім пішла інформація, це вже вчорашня інформація, ні, все ж таки позавчорашня інформація, трохи пізніше, після того, що був вражений оцей Державін, йому на допомогу пішов буксир професор Ніколай Муру, і був пошкоджений, теж було в нього влучання в цього Муру. Тобто за той один день два влучання в два корабля. Така була, про це писали, говорили і СБУ, і я не пам'ятаю хто, але з офіційних джерел військових. Почались коментарі. Знов таки, Пошкодження цього Державіна і Муру — це окремо, а продовжило висіти в повітрі, в інформаційному повітрі те, що був пошкоджений все ж таки отой Буян чи БУЯН-М. Підтверджень, повторююсь, нема. І в звітах Генерального штабу оці 3 дні після першого влучання ніяких там плюсиків, що додався ще один корабель, нічого там не додалось. Тобто поки що немає свідчень того, що все ж таки влучання були і влучання серйозні. В ці кораблі типу ВАСИЛИЙ БЫКОВ разом з головним кораблем ще був Сергій Котов. Вони займались піратством, скільки там, 340 з чимось кілометрів від Севастополя, ближче там в напрямку Босфору. Вони піратствували по відношенню до кораблів так званої зернової цієї флотилії, ті, які вивозять зерно з України. І був напад на оці два кораблі. ВАСИЛИЙ БЫКОВ відбився. Ну, як кажуть, що збили оці дрони, чи підбили, правильніше, бо це водні були. А в Сергія Котова влучання було. І це спочатку рашисти писали, що все відбили, все знищили, а потім таки вони визнали, що Сергій Котов отримав пошкодження і що там в борту на рівні ватерлінії дірка пів метра на метр. Ну, з одного боку, начебто і не дуже велика, але все ж таки це корабель вже мають поставити в док для того, щоб це все латку поставити можна для того, щоб він не потонув. Воно робиться таке, це швидко робиться, але постійно допливти до того ж Севастополя з такою умовною латкою він все ж таки зміг, але надалі і на сьогодні він, мабуть, таки стоїть десь в якомусь там доку і ремонтується. І те, що якщо оцього Павла Державіна потягли в Новоросійськ, це говорить про те, що в Севастополі немає вільного доку, куди можна поставити ще, бо гвинторульову, оцей гвинт і руль, його можна відремонтувати лише тільки поставивши корабель в док. Ну, повторююсь вже третій чи четвертий раз, що поки що немає ніяких підтверджень, що там сталося. Бо коли було влучання в ракетний корабель «Самум», то на наступний день ми всі побачили світлину, як два буксири тягнуть оцей «Самум» вже в внутрішньому внутрішній затоці Севастополя кудись його там чи на обстеження, чи на стоянку, але кудись тягнуть. Були свідчення, і він з креном, з диферентом на корму і з креном на борт його тягли. В даному випадку, я ж кажу, чекаємо інформацію якусь там, ну не те, що, ну, в принципі, офіційно, коли додавляться оці плюсики в звітах, і коли побачимо на світлинах оці всі перелічені пошкоджені кораблі. В даному випадку це Павел Державін. Якщо є влучання в той Буян чи Буян М, ні, Буян не може бути, тут тільки Буян М. Але я сумніваюсь в тому, що і оцей буксир, оцей професор Муру. Чекаємо світлин, офіційних підтверджень, світлин з космосу, світлин, хтось його десь там зловив. Ну, а ще зараз зразу після цього відео запишу відео про, і ссылка і тут буде отого відео. Ну, а під тим оце. Тобто воно так перехресним буде. Що я там хочу сказати? Після оцих інформаційної такої кутірми з повідомленнями, кого там пошкодили, не пошкодили, потопили, не потопили, які саме кораблі, чи оті, чи оті, появилось багато розповідей, в тому числі і різних експертів, в тому числі і військово-морських. Те, що вони розповідали про Буяни, Буяни М, які то кораблі, про кораблі типу Василій Биков, ну, я не знаю. Якби просто якогось там чи політика, чи там депутата, чи немає значення, з якої партії, з якої там, яких поглядів, його б запитали під час того, що сталося, як ти відносишся, як ти бачиш оцю картину, і він би там щось сказав таке, таке не таке, то, ну, можна зрозуміти, людина не розуміється в кораблях, і тут, ну, що поробиш? Нічого страшного. Але коли люди, військово-морські люди, так, якось так, ну, з моєї точки зору, неправильно і зовсім неправильно, і такі характеристики дають оцим кораблям, ну, я не знаю, якось так трохи дивно. Ну, от я хочу розкласти все по полицях і розставити крапки над «і», розказати про це, що з себе уявляє Буян, Буян М і кораблі патрульні оці типу «Василій Биков». Ну а на тепер чекаємо повідомлень офіційних про те, що сталося 11-13. Чекаємо світлин і підтверджень. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні! До побачення!